Вибори до Верховної Ради стали важливим кроком у процесі поновлення демократичних інституцій українським народом. Так охарактеризував парламентські вибори посол Сполучених Штатів в Україні Джеффрі Пайєтт. В інтерв'ю «Голосу Америки» посол назвав народ України переможцем цього голосування. Він пообіцяв, що Сполучені Штати підтримують Україну усіма можливими методами у процесі створення вільної від корупції системи урядування. Продовжує Зорислав Байдюк.
Джеффрі Пайєтт не сумнівається, що міжнародна спільнота визнає ці вибори, та закликає Росію скористатися шансом, аби послабити напруження.
We hope very much.
Ми покладаємо великі надії, що Кремль скористається цією нагодою, аби нормалізувати відносини з Україною, розв'язати кризу, що була спричинена російським втручанням у Донбас та вторгненням у Крим. Як я неодноразово говорив, Україна не може змінити своє місцезнаходження, тож потребує стабільних конструктивних відносин з Росією. І я знаю з особистих розмов з лідерами цієї країни, що Київ прагне таких відносин. Але ці стосунки повинні ґрунтуватися на повазі до українського суверенітету та вибору українського народу, який чітко заявив, що обирає Європу.
На думку американського посла, після виборів для України найважливіше розпочати боротьбу з корупцією.
These are efforts that the United States.
Сполучені Штати та наші європейські партнери підтримують ці процеси. Ми надаємо технічні поради, ділимося досвідом власної боротьби з цим явищем. Але це довготривалий процес, який вимагає зміни методів урядування, зміни рівня вимог, які українці повинні висувати своїм політикам та бізнесменам, зміни звичок, які виникли протягом 2 десятиліть. Української незалежності – це критично важливо.
Результати виборів, заявив Джеффрі Пайєтт, засвідчили силу українського громадянського суспільства та незламність українців, що сміливо протистоять агресії Росії. Зорислав Байдюк, Руслан Дейниченко, Голос Америки.